Запіканку з малиною я готую так. Так, беремо кисломолочний сир вісімсот грам. Також цю запіканку можна робити із шістсот, якщо у вас немає вісімсот. Все залежить від того, яка буде у вас форма. Я думаю, якщо буде менше сиру, то буде, відповідно, менше, менше, ну, менша форма, менший сам цей пиріг, запіканка. Далі даю сюди чотири яйця. Далі даю дві пачки ванільного цукру і сто грам звичайного цукру. І двісті грам сметани. Також даю дрібку солі, невеличку. І даю або борошно, або крохмал. Я даю крохмал кукурудзяний дві повні ложки. Це виходить грам шістдесят або борошна, або крохмалу. Дві повні ложки даю. І все гарненько збиваю блендером. Так, ось така виходить однорідна маса. Вона може бути густіша, може бути рідша, але головне, щоб однорідна. Що роблю я далі? Я цю масу ділю на дві частини. Одна частина буде з малиною, а друга частина буде з молоком, напевно, щоб була однакова консистенція. Головне, щоб було дві однакові маси. Так, в одну масу додаю я малину, у мене заморожена, але вже перебита блендером. Ось у мене дві маси, одна малинова, одна просто творожна. Тільки оця у мене трохи рідша, тому сюди додаю десь дві-три ложки молока. Так, форму я змащую маслом. Так, і починаю чергувати ложку, ложку я звичайної творожної маси кидаю і ложку теж з малиною. І так, поки все не виляю. Дивіться, як це вже гарно виходить. М? Так, вилила повністю все тісто і зараз несу духовочку на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. До речі, можна зробити ось тако. Ось такі штучки. Зубочисточкою. Дивіться, яка краса. Вийшла гарна, класна. Гаряча. М-м, дуже ніжно. Прям дуже. Чимось нагадує чизкейк по ніжності. А запіканочка, вона вже коли повністю охолола, дуже класно ось тако. Показати вам її. Красиво.